Доброго дня, шановні миряни, доброго дня, брати та сестри, доброго дня, українці. Сьогодні велике свято православне, Успіння Пресвятої Богородиці. Я поздравляю всіх з цим святом. Хай Божа Матір за нас заступиться, хай вона врятує всіх нас, врятує Україну, врятує людей, дасть нам перемогу, дасть мир, спокій і головне, головне віру. Віру, яка, на превеликий жаль, у нас зараз трошки зникає. Але будемо надіятися, попросимо Божу Матір. Я йду по звичайним вулицям міста СОКИРЯНИ. По тихеньким вуличкам міста СОКИРЯНИ. Йду, говорю з людьми. Люди моляться на ікону. Молодь зі мною фотографується. Значить, ще не все втрачено. І Божа Матір врятує нас, і Ісус Христос.